Вітаю усіх глядачів. Мене звати Жанна Грушко, я член Ради комітету UNBA NextGen Національної асоціації адвокатів України. Сьогодні тема буде присвячена актуальним питанням перетину кордону під час дії воєнного стану.
Чи потрібна згода одного з батьків для перетину кордону з дитиною?
Це визначається у правилах перетинання державного кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57. Що необхідно знати, що під час дії воєнного стану така згода не потрібна, якщо дитина перетинає кордон саме одним із батьків. Але є інші винятки.
Якщо дитина перетинає кордон з родичами або вихователями, які необхідні для цього документи?
Ось саме про ці винятки ми зараз і поговоримо, оскільки якщо дитина перетинає кордон з іншими особами, що не є батьками, тоді необхідно надати таким особам згоду обох батьків. Ми говоримо, наприклад, про дідуся, бабусю, тітку, племінника або вихователя. Тому в даному випадку слід звернути увагу, що згода обох батьків повинна бути ще й нотаріально засвідчена.
Чи можуть перетинати кордон юнаки віком від 16 до 18 років і які документи для цього необхідні?
Це одне із найпопулярніших питань, з якими звертаються до адвокатів. Що необхідно сказати? Обмежень для юнаків у перетині кордону до досягнення ними 18 років абсолютно немає. І це визначено постановою 57 Кабінету міністрів України. Проте зверніть увагу, що є випадки, що при перетині кордону, наприклад, за місяць до досягнення 18 років, можуть ваші документи більш пильно перевіряти. Але знайте про те, що законодавчих підстав заборонити вам проїзд через кордон немає. Крім того, при перетині кордону у вас можуть перевіряти наявність військово-облікового документу, тобто чи перебуває така неповнолітня особа на військовому обліці. Проте такої вимоги в законодавстві теж не міститься. Для перетину кордону достатньо тільки закордонного паспорту. І, до речі, діти віком від 16 до 18 років перетинають кордон і без супроводу будь-кого із батьків, тобто мають право на самостійне перетинання.
Чи обмежується строк перебування військовозобов'язаних чоловіків за кордоном?
За загальним правилом таких обмежень немає. Тобто особа, якщо вона має законну підставу для перетинання кордону в той момент, коли вона виїжджає, вона може перебувати за кордоном без обмежень. Але в цьому випадку є винятки.
На які потрібно звернути увагу. Обмеження мають, наприклад, водії, які перетинають кордон через систему «Шлях». Вони можуть безперервно перебувати за кордоном не більше ніж 30 календарних днів і, звичайно, повернутися на територію України. Також винятки стосуються і заброньованих працівників. Тут слід додати і звернути увагу, що вони можуть перебувати за кордоном лише на період службового відрядження. Але, як правило, такі службові відрядження з практики видаються не більше, ніж на 14 календарних днів. Тому ці умови слід дотримуватися і на них звертати увагу.
Чи можливо продовжити дію закордонного паспорта в консульській установі без військово-облікового документа?
Цікаве запитання, тому що багато, звичайно, українців під час дії воєнного стану у зв'язку з військовою агресією виїхали за кордон, і сьогодні стоїть питання щодо продовження строку дії документів. Так, це зробити можна, звернувшись до консульської установи за кордоном. На що потрібно звернути увагу, які документи потрібно пред'явити? Ну, зокрема, це загальна форма заяви, вона є типовою, її можна завантажити на сайті Міністерства закордонних справ, вибравши саме ту консульську установу в тій країні, де особа перебуває. Також потрібно пред'явити закордонний паспорт, якщо ви хочете подовжити саме строк дії такого паспорту, і пред'явити паспорт громадянина нашої держави, тобто українського паспорта. Вимоги щодо наявності військово-облікового документу, такої законодавчої вимоги немає. Вона була на початку дії воєнного стану, але станом на сьогодні у нас діє державне підприємство «Документ», і воно має електронні носії і сервіси, завдяки яким працівники консульської установи можуть отримати відповідну інформацію про ваш військовий облік, про те, чи ви перебуваєте, чи не перебуваєте на ньому у звичайному для себе режимі. Тому, якщо ви звернулися, працівник консульства перевірив те, чи ви перебуваєте на обліку чи ні, то він сам автоматично вас внесе після того, як завершиться консульська дія. Отримати закордонний паспорт ви можете навіть і через кілька днів після того, як подали заявку у консульську установу за кордоном.
Чи мають право перетинати кордон заброньовані працівники? Які документи для цього потрібні?
Вище ми вже про це говорили, тому слід звернути увагу на такі моменти, що для заброньованого працівника дуже важливо мати при собі службове відрядження. Обов'язковими документами у нас виступають закордонний паспорт громадянина України і, звичайно, військово-обліковий документ, тому що станом на сьогодні, відповідно до правил перетинання державного кордону, є вимога і щодо пред'явлення саме цього документу.
Отож, крім цих обов'язкових, службове відрядження. У цьому службовому відрядженні має бути визначено час, період, країну і мету, з якою ви будете перетинати кордон. Крім того, важливо, щоб у вашому військово-обліковому документі або ще краще у електронному кабінеті Резерв Плюс було відображено ваше бронювання і строк такого бронювання. Тому що, нагадаю, якщо у вас є на руках лише службове відрядження, але не оформлене бронювання, наприклад, не підтягнуто в електронний кабінет відомості про те, хто вас забронював, на який період забронював, то через кордон ви переїхати не зможете. Таким чином, враховуйте про те, щоб у вас бронювання було в електронному форматі, був належний закордонний паспорт, строк дії якого не закінчується, і безпосередньо службове відрядження з метою вашого виїзду. І також в цьому контексті є часте таке запитання з приводу того, а чи потрібно актуальне ВЛК для перетину кордону і його відображення в електронному кабінеті. Ну, звертаю вашу увагу, що такої законодавчої вимоги немає. Тому підставою для відмови у перетині кордону щодо відсутності у вас актуального ВЛК таку безпосередню відмову можна оскаржити до адміністративного суду і її скасувати. Але тут виникає питання, чи є сенс у цьому, оскільки якщо ми оскаржуємо відмову в перетині кордону саме в цей момент, то ми її скасовуємо, бо вона є одноразова, а на наступні перетинання кордону вона діяти не буде. На це теж звертайте увагу.
Чи обов'язково при перетині кордону довідка про наявність відстрочки?
Цікаве запитання, оскільки якщо ми відкриємо правила перетинання державного кордону, знову ж таки затверджені цією постановою 57-ю, то ми побачимо, що вимоги щодо довідки про оформлену відстрочку немає. Є вимога лише для пред'явлення паспорта закордонного громадянина України і саме військово-облікового документу. Але майте на увазі, що при перетині кордону на митно-пропускному пункті безпосередньо перевіряються документи, яка підстава у вас для виїзду, якщо ви, наприклад, супроводжуєте когось осіб з інвалідністю або ви маєте трьох дітей, то тоді буде виникати логічне запитання. Якщо ви маєте цю підставу, то чому ви її не оформили, чому вона у вас не зареєстрована у резерві плюс, і це може викликати відповідні підозри. Ну, а з цим відповідні наслідки, тобто виклик працівників поліції, виклик працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які безпосередньо діють на території такого митно-пропускного пункту. Тому законодавчої вимоги немає, але оформити потрібно для того, щоб до вас не було зайвих питань.
Якщо військовозобов'язаний перетнув кордон як той, хто супроводжує особу з інвалідністю або яка потребує догляду, то чи обов'язково повертатися в Україну разом із цією особою?
Тут ми звернемось якраз до пункту 2 з позначкою 1 правил перетинання кордону, в якому чітко зазначено, що особа, яка супроводжує іншу особу при перетині кордону, вона повинна повернутися не пізніше, ніж та особа, яку вона супроводжувала. Що це означає? Це означає, що ви виїжджаєте із особою, яка, наприклад, потребує догляду, або з дружиною, яка має інвалідність, і назад ви можете повернутися або раніше цієї особи, і це є ті випадки, коли, наприклад, дружина перебуває на лікуванні, а вам потрібно повернутися додому. То ви тоді повертаєтеся раніше, а особа, яку ви супроводжували, пізніше. Або ж ви перетинаєте кордон разом із цією особою, яку ви супроводжували. Тобто в даному випадку головне не зробити таким чином, що особа повернулася, а ви, наприклад, повернулися через тиждень або через два, чи через певний період.
Чи можуть військовозобов'язані жінки перетинати кордон?
Справа в тому, що обмежень щодо перетину кордону для жінок взагалі не передбачено. Незалежно від того, чи жінка має статус військовозобов'язаної чи ні, станом на сьогодні обмеження стосуються виключно чоловіків віком від 18 до 60 років. Це є імперативна норма, яка не дозволяє будь-яких інших варіантів дій, тому жінки можуть перетинати без обмежень. Єдине, тут є один виняток, який стосується депутатів місцевих, обласних рад, тобто спеціальних суб'єктів. Якщо жінка має такий спеціальний статус, то тоді в даному випадку їй потрібно теж відрядження від тієї ради або від того роботодавця, на підставі якій вона може виїжджати за кордон. Ну, це в кожному випадку індивідуально, але має бути підтвердження. Це єдиний виняток, який стосується жінок. Шановні колеги, сподіваюся, що вам було корисно. Якщо так, то пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, бо в наступних відео ще цікавіше.